Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Милі собаки-усміхаки.
Вони просто можуть подивитися на вас своєю цією посмішкою. Як тут не посміхнутися?
Надзвичайно активні та розумні.
І саме через це вони дуже великі маніпулятори.
Улюбленці королеви Єлизавети, зірки соцмереж і напарники фермерів. Вони чудові пастухи. Усе це про коргі, одну з наймиліших порід у світі.
Здається, з сестрою дійшли. Я подумала, чому б ні не назвати його Коржик? Це ж дуже е, смачно. <laughs> Він же ж все одно як булка.
Коржику три з половиною. За свій вік він збагнув. Найбільше любить маму Іру, їжу та м'ячик. Сьогодні Іра з Коржиком у дружбі й злагоді. А от на початку було дуже непросто. Перші три місяці спільного життя були стресом. Іра – людина системна. Натомість тримісячний Коржик вніс справжній хаос.
Насправді було дуже важко, чесно скажу. Ночі недоспані.
Врятувала робота з кінологом. А за роки спільного життя стався справжній метч.
Я спокійна дуже по характеру, а він, навпаки, дуже активний і, і, мабуть, це, як знаєте, в стосунках протилежності доповнюють.
Стежити за Коржиком можна в Тік-Ток. Там він зірка.
Так як в нього <laughs> дуже е, міміка виражена, і, і сам він, ну, такий веселий. Він досліджує безбар'єрність міста. І ми для Укрзалізниці знімали також по вокзалу огляд.
Коржик щодня дарує усмішку Ірі та її оточенню. Та найбільше свою дружбу і підтримку проявив двадцять четвертого нуль другого.
Ці там перші місяці, тобто він ментально мене витягнув. Насправді, навіть коли ти не можеш там позитивно мислити чи посміятися, ти все одно е, із чогось посмієшся, <laughs> якщо біля тебе коржик.
І це не дивно, каже заводчиця коргі Марина, адже ця порода створена для щастя.
Вони веселі, активні, дуже орієнтовані на людину собачки. Якщо треба, ми біжимо, якщо треба, лежимо.
Однак майбутнім песибатькам каже одразу – без кінолога не обійтися.
Коргі дуже розумні, і саме через це вони дуже великі маніпулятори. І дуже багато господарів попадаються на цей гачок і виникають труднощі.
Також важливий момент – здоров'я. Годувати коргі треба кормом преміум класу. Існує думка, що їм не можна ходити по сходах. Марина запевняє, це міф.
Єдине, що коли маленьке цуценя, то просто йому не дуже корисно ходити вниз по сходах. Ну і, звісно, така особливість коргі – це шерсть. Коргі линяють майже цілий рік.
Цікаво, що крім популярних у всьому світі рудих коргі-пемброків, існує ще один різновид породи.
Вельш коргі кардиган. Кардигани, вони більші, ніж пемброки. Ці собаки можуть мати блакитні очі. Якщо пемброки люблять усіх, вони дуже товариські, дружні, то кардиган більше орієнтований на взаємодію саме з господарем. Але, звісно, всі ці особливості можуть бути, ну, у кожної особини свої.
Але якщо працювати з цуциками та проявляти щиру любов, щастя гарантовано. Головне прийняти всю космічну відповідальність, що з'являється із першої секунди собаки вдома.
Коржик, слава Україні! Слава Україні!